Ще тридцять гривень за пару шкарпетки жіночі та чоловічі плюшеві, мікс брендів, а в лоті буде аж шістдесят пар, і ціна лоту тисяча вісімсот гривень. Дивимося, які вони в нас представлені. Є ось е, Смара, є ліверджі, можуть бути в целофановому упаковочці, можуть бути ось так упаковані, а є без пакування. Як ви бачите, йде е, силікон для того, щоб не сковзатись, м'які, тепленькі. Дивимося, як вони виглядають, класно тягнуться. Ось. Будуть добре триматись на ніжці і не будуть передавлювати, що дуже класно. Ну, насправді на ощуп вони дуже класні. Ось такі варіанти можуть бути. Тут немає силіконових прослоєчок таких. Далі ось така принтація може бути. Ось ви дивіться, ну прям плюш-плюш. По розміру тридцять п'ять тридцять вісім, тридцять дев'ять сорок два і сорок три сорок шість. Ось такий варіант може бути. Тобто як на чоловіків, так і на жінок. І нагадую, що лише тридцять гривень за ось таку прекрасну пару. Це товар завжди в тренді, особливо зараз, коли холодно. У нас їх швидко розбирають, тому і у вас їх будуть дуже швидко розбирати. Можна зробити гарну націнку, тому що лот шістдесят пар тисяча вісімсот гривень. Можна класно заробити. Для того, щоб замовити, звертайтесь до наших менеджерів. Знизу під відео залишаю всі контакти.